І так, дивимося п'ятий мішечок і також за командою замовляємо. Розміри йдуть і середні, і великі. Одним словом, середніх ходових розмірів у цій позиції достатня кількість. Передивляйтеся, вибирайте сьогодні не лише з прямого ефіру, цю позицію можна і навіть рекомендуємо замовити і без огляду. Зашиті, не розпаковані лоти, які не знімалися та які не показувалися. Відправочка йде щоденно в день замовлення. Хто сьогодні замовляє, сьогодні у нас буде і відправка. Ціна за мішечок вагою 20 кг буде коштувати вам лише 2997 гривень. Лише 2997 гривень за мішечок стандартної ваги 20 кг. І чоловічі, і жіночі модельки, середні, великі розміри, як бачите, в достатній кількості. З різного йдуть матеріалу. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих, замовляємо сьогодні не лише з прямого ефіру. Цю позицію можна і навіть рекомендуємо замовляти і без огляду. Зашиті, не розпаковані лоти, ті, які не знімалися, які не показувалися. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих, замовляємо сьогодні не лише із прямого ефіру. Ціна за мішечок вагою 20 кг буде коштувати вам лише 2997 гривень. Подивіться, шикарний, хороший, розмірний ряд. Ціна мішечка вагою 20 кг по курсу на сьогоднішній день вам обійдеться лише в 2997 гривень. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за ефіром, вибирайте не лише із огляду. Цю позицію можна і навіть рекомендуємо замовляти і без огляду. Зашиті, не розпаковані мішечки, які не знімалися та які не показувалися. Відправка щоденна в день замовлення. Хто сьогодні у нас замовлятиме, сьогодні буде і відправка. Підписуємося, друзі, на канал, слідкуйте за ефіром, вибирайте для себе із огляду, замовляємо і не розпаковані мішечки, ті, які не знімалися і які не показувалися на огляді. В мішечку приблизно 54 одинички. Можете порахувати собі собівартість, і ви будете приємно здивовані. В мішку 54 одинички, а ціна лише 2997 гривень.
Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуйте за ефіром, вибираємо для себе із огляду, замовляємо і не розпаковані лоти, які не знімалися та які не показувалися на огляді. Ціна такого лоту по актуальному курсу на сьогоднішній день становить лише 2997 гривень. Хто бажає придбати саме цей мішечок, то вже можна замовляти. Пишемо «беру», і цей лот вже сьогодні відправиться до вас, і на ньому можна буде хорошо заробити. І так, друзі, п'ятий мішечок у нас ще вільний. Хто пропустив огляд цього мішечка, переходимо просто зараз до нас в групу Viber, передивляйтеся і замовляємо. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на